Ластівочка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Стала щебетати, господаря викликати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вийди, господарю, подивися на кошару. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Там ягнички покотились, а баранці народились. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хазяюшка, гостинець чекаємо.
Дякуємо. Щастя вам, здоров'я.
З Новим годом!
Новим годом.
Дякуємо.
Здоров'ячка.
З наступаючим вас.
До свидания.
До побачення.
До побачення.
Щастя, здоров'я.
Эй, эй, эй!
Народ, подождите.
Позовите.
Все там поснимали, да?
Да-да.
А, ну если все сняли, то спасибо.
Да. До свидания.
А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати.
У вас хата гарна, чиста і ялиночка врочиста. Ми щедрівочку співаємо, щастя в домі вам бажаємо.
Щоб росла у вас пшениця і родила вам пашниця, і щоб хліб та пироги на столі завжди були.
Щоб були у вас і гроші, щоб харчі були хороші, і щоб гривні та зелені набивали вам кишені.
Хай вам меду буде бочка, і щоб заміж вийшла дочка.
А якщо доньки немає, то господар хай придбає.
А як син у вас ще є, хай невістку Бог дає.
Щоб у вас була худоба, а для нас солодка здоба. Ми помолимось за ласку, киньте в торбу ще ковбаску.
Всі ми щиро щедрували, щоб ми сала в торбу дали.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо сповідають.
Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо сповідають. Як мине цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на Здоров'я!
Ой, господарю, господарочку, пусти в хату Миланочку. Миланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить.
А як пошкодить, то помиє, їсти зварить, стіл накриє.
Добрий вечір, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Стала щебетати, господаря викликати, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вийди, господарю, подивися на кошару, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А баранці круторіжки скачуть собі край доріжки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой-ой-ой, козі плохо, що робити?
Ой, коза здохла, лікаря,
Так, тихо, тихо! Сейчас мы вам порешаем все.
Вона ще жива.
Доктора, доктора сюди!
Тихо, ща подивимося. Та ну, жити буде, але ну, треба її або салом, або грошми поманити.
Самогон.
Іначе з хати не винесете, ще й завоняється.
У неї зараз епілепсія буде.
Треба чимось підняти.
Ну, хоть чем-то поманить, то козу жалко.
Поманіть її, щоб вона встала.
Ну что?
А чем-то поманить надо.
Зараз, зараз.
А чем?
А спиртное что-то есть?
На, помани.
Ага.
Помани, подойди, помани. Вкусненькая.
Грошима помані.
А не-не-не, вы еще, а то она что-то слабо раздуплилась.
О,
Встала, встала.
Вика, и вот это.
Новим роком!
Спасибо.
А, и мы вам дякуем. Да, в интернете смотрите, <laughs> на нашей страничке.
Щиро вас вітаєм і добра бажаєм, подвигів і слави, звершень величавих, хай земля вам родить, щастя всім знаходить. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, добрим людям на здоров'я. Гей, гей, гей! Настю, покажи, на що ти здатна.
Щедрівочка щедрувала, до віконця підглядала, що тітка наварила, що тітка напекла, не швидко до вікна.
Аня, покажи, що ти вмієш.
Може тут чогось не бракує, може тут хтось гірко сумує. Сьогодні прийшов він до вашої хати всіх чесних людей благословляти. Бувайте здорові разом з дітьми, нехай ні смутку, ні горя не буде в сім'ї.
Щедрик ведрик, дайте вареник, а вареник не такий. Дайте рубчик золотий, в рубчику три дірочці, дайте по п'ятірочці. Яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Щира світла промениста, хай лунає всігда пісня, в моїм серці сонячний Дніпро. Щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. З щедрим вечором!
Седьмой Б класс, классный руководитель Фифилова Галина Евгеньевна.
Школа.
Номер 1.
Спасибо.
До свидания.
До свидания.
Ой, господар, господарочку, пусти в хати Варечку, Варечка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить, стіл накриє. Добрий вечір.
Ой, господар, господарочку, пусти в хату Ксюшеньку, Ксюшечка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, стіл накриє, їсти зварить. Добрий вечір.
Ми щедруємо і співаємо під вікном. Щастя долі вам бажаєм всім гуртом. Хай цвітуть ваші ниви золоті, щоб життя було щасливе в майбутті.